Коли мова заходить про вибір закладу освіти, важливо враховувати не лише знання, а й середовище, яке формує майбутнє. Тож чим наш ліцей краще за інших?
Hold on to me. Don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free. Last name is dumb. 'Cause you still believe in where we're from. Man's red flower is in every living thing.
Почнемо з головного – безпека.
Наше сучасне укриття відповідає всім стандартам. Під час тривоги ми не лише отримуємо прихисток, ми продовжуємо навчання без втрати якості занять.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Freedom, freedom.
Уроки у нас – це не про підручники дошку.
Це діалог, творчість і живий інтерес. Наші вчителі – наставники і партнери, які вміють запалити вогонь знань.
Cheetahs need to eat. Run antelope. Your first name is King. Last name is Dumb. 'Cause you still believe in everyone. When the baby first breathes, when night sees sunrise, when the world.
Ми робимо ставку на науковість, конференції, дослідження, власні проекти – усе це готує нас до реального наукового світу. А ще конкурси та проекти. Ми учасники та переможці олімпіад, хакатонів, творчих батлів. Тут кожен має шанс проявити себе.
Breathing.
У фокусі STEM освіта. Ми програмуємо, створюємо роботи, моделюємо майбутнє. Вже сьогодні.
He left us the sun. Atoms in the air, organisms in the sea. Sun and yes man.
Ми співпрацюємо з Університетом митної справи та фінансів. Наші ліцеїсти – бажані гості на факультетах і майбутні сумлінні студенти, бо безперервна економічна освіта – запорука блискучої кар'єри.
Freedom, freedom, freedom.
Алла Вячеславівна, добрий день!
Oh, don't let me go. Cheetahs need to eat. Run antelope. Your first name is King.
Кожен учень має свою залікову книжку. Це не лише оцінки, це маршрут нашого академічного зростання. У нас є власний бренд «Айдентика», яка формує спільність і гордість за свій заклад. Стильний логотип, футболки і значки, класика архітектури, дизайну та стилю. Наша особливість та відмінність від усіх. А починається все з посвяти в ліцеїсти. Це не просто подія, це момент, коли ти стаєш частиною великої родини. Ми не лише вчимося, ми живемо повноцінним ліцейським життям. Квести, фестивалі, тематичні заходи. Кожен знаходить щось до душі, бо справжній розвиток – це баланс навчання і дозвілля. У нас діє ліцейський парламент, справжнє учнівське самоврядування. Тут ми вчимося відповідальності, командній роботі та демократії. Ми самі ініціюємо проєкти, організовуємо події і впливаємо на ліцейське життя.
The same things.
ФЕЛ – це місце, де народжуються ідеї, лідери та майбутнє. Ти ще не з нами? Не зволікай!
Freedom.